Тренер команди Ігор Сорока, ну і президент Микола Худевич. Зараз Гаврилюк, його удар по воротах, і рахунок у нас дуже швидко відкрито, друзі. За винятком команди «Ураган-2». Власне, ці два колективи вже дуже і дуже довго у нас на обласному аматорському рівні. А тим часом Крамар подвоює перевагу Фурнітури Експрес-24. Між Реверою та Фурнітурою Експрес-24. Зараз Крамар. Крамар сам не пробиває, віддає на Гаврилюка. І Гаврилюк дуже і дуже швидко робить рахунок у нас уже 3-0. Реверівців, ну але вдало відзахищались футзалісти Фурнітури, а зараз Іван Заліський, доволі несподівано, я думаю, для багатьох з вас, уже 1-3, ну це все ще комфортна, звичайно ж, перевага. Такий результативний, як мінімум, футзал ми з вами бачимо. Зараз вихід в 1-0 від Гаврилюка, намагався він ще далі, ще тонше зіграти. На Ковальчука повернув, той одразу ж на Крамара намагався віддати. Знову помилка в захисті від Поліщука, удар від Блащука, над поперечкою м'яч летить. Поки що дається цей поєдинок реверівцям, звичайно ж. Більшу кількість ігрового часу у нас м'ячем контролювали саме футзалісти Фурнітури Експрес-24. Ковальчук. Ковальчук, зараз його передача на Крамара. Крамар в один дотик ще далі на Василя Блащука і 1-4. Моменти, які виникали біля воріт Олександра Пеца-Довбуша, були вони, ну скажімо так, не до кінця небезпечними. Зараз Блонський, вже його черга завдавати удару по воротах. Ігнатенко свою команду рятує. Не фолили. Данищук, як же класно Камрацького зараз побачив. Вихід Камрацького 1-0 фактично. Пробивав він верхній ближній кут воріт, але не влучив. Олександр Пеца-Довбуш сильно вперед, майже туди в воротарський майданчик свого візаві. Головне, що точно Камрацький пробивав з розвороту. Знову прийшла черга Ігнатенка свою команду рятувати. Саків. Саків пробиває, пробиває не сильно, був готовий до цього Олександр Пеца-Довбуш. Данищук помиляється в передачі, Попович класно пробиває одразу без замаху, з правої неробочої ноги, повторний удар від Заліського. Поліщук і Зеленчук. Саме ці два гравці Ревери зараз м'ячем. Передача на Ярмака. Класна передача ще далі на Івана Заліського. Іван Заліський у нас оформлює дубль. Романів, його удар і 3-4 рахунок стає. Це вже набагато поцікавіше. Ну і вже в матчах третього попереднього етапу на них 20 та 27 січня чекають поєдинки. Зараз небезпечний момент. Пеца Довбуш виходить з воріт. Ковальчук перший на підбиранні. Ковальчук віддає на Крамара. Крамар зупиняється, повертає на Ковальчука, той пробиває, Ігнатенко сейвить. Побіжуть вперед, ну поки що їм вдається і вбивати ігровий час, і ось так ось вибігти вперед. Як же класно зараз Ковальчук. Гаврилюк проти Гаврилюка не фолить Ярмак в цьому епізоді. Ігнатенко вже швидко вперед побіг. А тут арбітри фол фіксує, друзі. Гаврилюк сфолив. Давайте не будемо забувати, що ще 6 секунд до завершення матчу.
Ярмак забиває, рахунок стає 4-4, друзі.